Мгм. Доброго ранку всім. Всіх запускаю. Joining, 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 пише нам Zoom. Приєднуємося. Доброго ранку всім, хто до нас зайшов. І поїхали. Ну що ж, сьогодні ми з вами розглядаємо одразу пасив. Заходьмо. Так, всіх запустила. Нібито усіх. Збільшити. Сторіночка, будь ласка, сто... А, ще не всі, добре. сто тридцять чотири. Ну, нібито всі. Побачимо там. Добре. Das Auto wird gebaut. Сьогодні я вам обіцяла пасив. Як ви бачите, наступний урок уже двадцятий пішов вашого великого розмовного курсу А один плюс, мої хороші. Хто хоче приєднатися. Відповідно, вас чекав сюрприз. Ми вчора дочитали один читацький клуб, і сьогодні там другий. Хто просив книжки такі простенькі, ось вони в читацькому нашому клубі. Читайте. Сьогодні ми будемо читати про Франца в Мюнхені. А поки що Das Auto wird gebaut, Passiv Teil eins. Тобто нам дають Hint, натяк, що завтра в нас буде Passiv Teil два. Б один. Der Mechaniker montiert den Motor. Тобто якийсь дядько, механік, щось там ремонтує, копається в тому моторі. Це Präsens. Відповідно, що der Motor, що wird montiert. А ось і під'їхала якась цікава конструкція від дієслова werden. Ще щось є. Hier muss Lärmschutz, ось вони, Lärmschutz, навушники getragen werden. Ага, ще якась конструкція. Що це таке? Muss чомусь викинув werden в кінець, якийсь getragen, що це таке? Дивимося. Є така конструкція в німецькій, яка будується за допомогою хто що, дієслово werden відповідно до цього першого хто що, потім другорядні члени речення, в даному випадку jetzt, зараз, а потім в кінці Partizip Perfekt. Неправильні дієслова – це третя колонка, montiert в даному випадку. З ким це ми в курсі розбирали, так? Позавчора був ось цей гель, розповідала, де він ставиться, чому він на початку, чому він всередині, чому закінчення «ти» буває, чому «н». Пригадуйте. Правило. Das Passiv bildet man. Ось він, то це пасив виявляється, будується за допомогою werden плюс Partizip Perfekt. Ми вже здогадалися, ось werden, як він змінюється, хто забувся. Ось є ich werde, du wirst, er, sie, es, man wird, wir werden, ihr werdet, sie, sie werden. Ми це все знаємо, бо ми це вчили з самого початку. В пасиві дія важливіша за людину. У мене бувають такі студенти, що мене неймовірно дивує, бо в курсі української, який я теж читаю, Там це є в п'ятому класі. Що таке пасив? Яблуко з'їдене, машина відремонтована, німецька вивчена. І все. Тобто те, що було об'єктом дії, в плані, що таке об'єкт дії? Я їм яблуко. Ось яблуко – це об'єкт дії. І получається, в пасиві я забираю цей об'єкт, він стає суб'єктом, він стає підметом. Відповідно, яблуко і пішов пасив, є з'їденим, або їсться, або було з'їденим. Ну, там побачимо. Бачите, пасиви бувають різними. Наприклад, в англійській їх десять цих пасивів. Да? Подивимося, скільки в німецькій. Так, тож, у нас було нормальне речення, Der Mechaniker montiert den Motor, до якого ми вже звикли, що механік монтує цей мотор. Бачите, це те, що, що я розповідаю, суб'єкт і об'єкт міняються місцями. І мотор, відповідно, wird, ну тут уже бачите, зверніть увагу, як будується пасив в німецькій мові. Якщо у нас був Präsens, montiert, бачите, одне слово, ми там казали, що ми відриваємо це закінчення і н, ставимо закінчення особових займенників т, тому що третя особа однини. То тут немає такого. Montiert – це не Präsens. Це просто так воно співпало з цим montiert ом. Насправді це Partizip, це третя форма дієслова. І перед ним обов'язково стоїть допоміжне. В даному випадку це werden. Окей. Далі з цим розібралися. Нібито. Напишіть, якщо не розібралися, все може бути. А що для мене може бути очевидно, хтось може не розуміє, бачите? Das Akkusativobjekt aus dem Aktivsatz, оце ж воно називається активне речення. Ось це коли я виконую дію над чимось. Значить, є підметом пасивного речення. Не підметом, як воно може бути підметом? Хтось щось виконує дію якось в пасиві. І ось ця людина або щось, що виконує дію в активі, в основному не називається. Ну, якщо воно не важливо, наприклад, яблуко з'їдене мною, та й навіщо воно там та мною? Але може бути і що мною. Тому необхідно доєднати людину або що там воно за допомогою von. Ну, і відповідно, von потягне Dativ. Ми з вами вчили, так, що von тягне за собою Dativ. Що там було з навушниками? Ну, давайте дивитися. Побудова речення в пасиві з модальними дієсловами. Hier, вони пішли через обставину місця на початку, значить, вона притягне до себе шматок присудка. Hier muss, окей, muss. Що? Lärmschutz, а далі. Якщо у вас є Modalverb, попереду вже там пішло, бо в нас hier його витягне, то тоді ви робите Partizip Perfekt getragen плюс werden. Ви ставите Partizip першим.
А потім ставите werden, не змінюючи його. Хай там хоч двадцять штук тих будуть Lärmschutz ів або один, неважливо. Ви звертаєте увагу на muss. Muss, перше дієслово поміняється стосовно Lärmschutz а, а далі все піде статичний Partizip і в інфінітиві, що робити в початковій формі цей werden, він змінюватися не буде. Я сподіваюся, що ось це зрозуміло. Це те, що сьогодні необхідно розібрати по кісточкам. Ну, дивіться, зараз побачимо. Так, диви, і книжка не тікає нікуди, клас. Поїхали. Bilden Sie die Formen im Passiv und schreiben Sie Sätze. Так, будемо писати зараз щось. Окей, в путь, значить так. Ein Paket senden. Ага, ось є. Das Paket wird gesendet. Стосовно цих das ів. Вчора, знов-таки, сьогодні ви отримали цей урок. Ви бачили, скільки там артиклів? Не лінуйтеся вчити, завчайте з артиклями. Я вас дуже прошу. Пішов великий словник і дуже багато артиклів. Бачите, ein Paket. Що, ми знаємо, що це der Paket, das Paket. Що це? Das Paket wird, ось ця точечка у нас буде, правильно? Це ж пасив? Я. Gesendet. Отут ми з вами пограємося з цими партиципами. Якщо вам важко завчати їх на сторіночках двісті тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, так як ми робили неправильні дієслова, то тоді будемо завчати в читацьких клубах і ось тут зі мною вже по ходу. Ну, а що робити, якщо він не лягає, наприклад. Я, я ж тоді дієслова не перевіряю, бо розстраююсь дуже сильно. п'ятдесят сьоме. Так, що там ich operieren? І мене прооперовано, буде чи що там? Як ми це скажемо?
Ich werde operiert.
А давайте далі. Die Getränke.
Die Getränke werden verko- verkauft.
Фу, ага, verkauft. Есть ihr.
Ihr wird informiert.
Ihr wer
Угу. Werdet. Ihr werdet. Я б вам зменшила, ви б бачили ту табличку, але ж тут нічого не буде видно. Ihr werdet informiert. Хтось вчора мені сказав з нашого відео, що ми ковтаємо артиклі. Ми не ковтаємо артиклі, ми просто не чітко їх кажемо, звертаємо більше увагу на дієслова. Кажіть людям оці артиклі, бо а що артикль тут не ставиться, і мені приходять ці повідомлення. Ставляться. Давайте далі. П'ятірочка. Sie.
Sie werden
Угу.
abgeholt.
Abgeholt. Есть. Шість.
Du wirst nach Hause gebracht.
Есть. Du wirst nach Hause gebracht. Есть. Сім. Der Olympiasieg. Перемога.
Der Olympius wird,
Угу.
wird, wird gefi- geführt,
Wird feiert, gefeiert.
gefeiert, gefeiert.
Ja, що там з піцею у нас?
Die Pizza wird ge- bestellt.
Мгм. Есть. Wird bestellt. І останнє.
Wir werden vom Arzt äh, behandelt.
Ja, wir werden vom Arzt behandelt. Я сподіваюся, що це у нас зрозуміло, і той, хто буде слухати в записі, він почує ці закінчення. Бо я вже їх так ось викручую, щоб було голосно, чітко чути. Так, добре. Bilden Sie die Formen im Pa... Збільшу. І ти втекло від мене, да? Угу. Так, побудуйте форми в пасіві з модальним дієсловом, як оті були Lernschutz, і напишіть речення. Добре? Приклад у нас є. Дивіться. Бачите, воно müssen в інфінітиві. Треба змінити. Ich muss operiert werden. Тобто гіпотетично, ось тут усе не буде змінюватися. Operieren, kontrollieren, бла-бла-бла, werden, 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 werden. Буде змінюватися тільки перше допоміжне дієслово згідно особи. Окей, давайте. Ich, не ich, die Bremsen vom Auto – це гальма. Тормоза.
Muss äh, kontrollieren werden.
Множина. Ja, müssen множина, kontrolliert В О. До, до речі, він буде змінюватися, він же змінюється.
Kontrolliert.
Kontrolliert. Угу. Розказувала вам тут. Добре. Du
Du musst. А, ні.
wollen. Du willst, значить, я.
Du willst, так, du willst vom Arzt behandelt werden.
Угу. Ja, behandelt. Чудово. Wir.
Wir müssen un untersucht werden.
Wir muss
Угу. Untersucht werden. Есть і п'яте Eis.
Eis darf hier nicht gegessen äh, werden.
Werden. Есть успіх. Ну, як бачите, ми таки позмінювали ці партиципи, вони ж ідуть перед werden, ось же ж він є, цей operiert, і змінили модальне дієслово. Та все правильно є. Давайте трійку дивитися. Лампочка, пасів, це werden плюс Partizip Perfekt. Окей, ми це знаємо. Третє. Was wird vor einer längeren Reise gemacht? Ordnen Sie die Sätze. Речення немає прикладу. In Deutschland ні, це in Deutschland ось тут. Добре. Ну що ж, давайте побудуємо разом. Що одяг, що буде перше допоміжне, куди у валізи та сумки запакований. Давайте. Die Kleidung.
Die Kleidung wird in Koffer, Koffer und Taschen eingepackt.
wird
Есть. Да.
Угу. Квіти і е, ключ від входної двері буде віднес, етім, а, сусідам віднесений. Die Blumen, ось воно початок.
Die Blumen werden zu den Nachbarn gebracht.
Ага, і ключ туди ж з блюменами. Окей, єсть. Що там з холодильником?
А, так, там.
Угу. Де він тут у нас? Буде помитий.
Der Kühlsch der Kühlschrank wird leer äh, geräumt und abgestellt.
Мгм. Так, от гріха подальше, да? Є четвірочка Die Fenster.
Die Fenster werden in allen Räumen geschlossen.
Ви знаєте, оцей е, Räumen, він буде біля, що тут у нас, Die Fenster. Die Fenster in allen Räumen werden geschlossen. Е, Це буде частина підмета. Оце ж в мене шостий клас зараз українська мова, і вони вчать ці шматки підметів, шматки присудків, їх види.
А, так.
Це шостий клас. Ну, я вам розкажу так, що просто це шматок підмета, і вони будуть разом. Окей, п'ятірочка. Die elektrischen Geräte.
Die elektrischen Geräte ausgestellt werden.
Угу. Що вас змусило викинути werden в кінець? У вас немає модального дієслова. Відповідно, повертайте цей werden в сім'ю. І виходить, die elektrischen Geräte werden ausgestellt. Немає модального, щоб він його вишвирнув в кінець цей werden, я? Добре. І шістка.
Ага.
Ну так, да, не все так легко. Die Taschen und Koffer.
Die Taschen und Koffer werden ins Auto gepackt.
Ага, та й на тому все. Дякую. Тут четвірочка у нас є. Essgewohnheiten. А що це таке? Schreiben Sie die Sätze im Aktiv. Ах так, добре. Ну, давайте подивимося е, переваги, які надаються людьми в їжі. In Deutschland, подейкують люди, werden viele Kartoffeln gegessen. Це пасів, нам треба зробити актив. В Німеччині, ага, якщо в Німеччині обставина місця потягнула за собою присудок ist, тому що Mann третя особа однини, viele Kartoffeln, старий добрий актив. Добре, що там в Бадені відбувається? In Baden так само.
In Baden isst man äh, auch häufig Spätzle und Knödel.
Угу. Угу. Треба поїхати і подивитися, правда чи ні? Є, чи вони їдять е, фрикадельки і лапшу. Да? Є трічка у Відні.
In Wien isst man äh,
Угу.
Sachertorte probiert werden kann.
Угу. Вам цей kann необхідно повернути біля Sachertorte. Дивіться. Е, не біля Sachertorte, навіть in Wien.
Ага. In, in,
Що виходить? In Wien, присудок пішов. Kann man Sachertorte probieren. Ja? Треба поїхати у Відень і спробувати там Sachertorte. Ще раз. In Wien kann, kann man Sachertorte probieren. Ja? Модальне дієслово, ось же ж воно, ми не можемо його вишвирнути в кінець, бо воно має бути першим по закону притягнутим до обставини місця. Що там в Аргентині в нас?
in Argentinien isst man viele Rindfleisch.
Та й на тому все. Кінець. Це кінець речення. Дивіться, тут таке саме, бачите, бачите, isst man, що і все, і крапочка, бо більше немає нічого. А то ми розігналися. А п'ють там що? Напишіть в пасіві, як в, при, в прикладі. In Norddeutschland und in Bayern trinkt man viel, viel Bier. Оце ж ми робили, що не trinkt man, isst man. А треба зробити так. Де сказати in Norddeutschland und in Bayern wird під'їхав. Це вже пасив. Що? Viel Bier getrunken. Trinkt був, getrunken пасів від нього пішов. Добре. Що там в Пфальці? Те саме. П'ють вино. Окей.
In der Pfalz und in Baden-Württemberg wird, äh, wird Wein getrunken.
М. Ага, студенти сказали, що це правда. Цікаво. In Hessen, що там у нас?
In Hessen kann,
Що?
мабуть, ні.
Не, мабуть, ні, а правильно. In Hessen kann, що? Apfelsaft
Apfelsaft und Apfelwein äh, getrunken wird. Или werden, werden.
werden. Інфінітив, завжди інфінітив там буде. Я чудово.
Werden.
Давайте сніданок. Zum Frühstück, що там?
Zum Frühstück äh, wird in Deutschland Kaffee getrunken.
Угу. Ось така ситуація, там viel Kaffee. Я чудово, прекрасно, кафе. Я все правильно і ідеально. Хто не розуміє, хто е, смущається, кому що не ясно, ви завжди сигналізуєте. Е, Дірка нам не потрібна абсолютно. п'ять B. Ergänzen Sie die Nebensätze mit dass. Мгм.
Ich wusste nicht, або ich wusste таке, dass, що десь там, знов-таки обставина місця, viel Bier getrunken wird. Що змінилося? Чому щойно ми робили з вами речення було werden там? Де це? Я його зараз зачитаю. В мене ж записано.
п'ять А перше.
Угу, я. А тут wird. Ситуація. А ну давайте друге подивимось. Тут модального нема. Я знайшла це речення. Ось воно було, ми робили. Та де ж це ж воно? In Hessen kann Apfelsaft und Apfelwein getrunken werden. Ось воно. Тут kann стоїть. А тут немає модального дієслова, нема, все пусто. Відповідно, перший, а він є першим, виходить, він зміниться. І що тут у нас? Das in Pfalz und in Baden-Württemberg. Це ж те саме речення. Viel. І ми тут дописуємо viel.
Viel Wein getrunken wird.
Ситуація. Чудово. Троєчка bitte. Ні, ось воно речення цей Hessen.
Hessen.
Воно, цей kann тут буде нам о, погоду робити. Значить так, ich wusste або ich wusste nicht, непонятно. Dass in Hessen Apfelsaft und Apfelwein getrunken werden kann.
Kann. Ну, зараз почекаємо. Так, ich wusste nicht, dass ich, ich in Hessen, äh,
А тут говорить. Партицип. Так,
після Hessen Apfelsaft тут уже.
так, Apfelsaft, понятно. Apfelsaft und Apfelwein. Угу.
Так, getrunken.
Так.
Потім виходить у нас е, werden, а потім kann.
Угу. І, і kann. Ось така ситуація. І останнє, давайте самі, хто? Я. Ich wusste nicht, dass in Deutschland zum Frühstück meistens Kava, Kaffee, що? Getrunken.
Getrunken wird.
Я. Модального немає, нічого немає, wird. Висновок. Коли ми робимо підрядне речення, Nebensätze, з dass ом в пасіві, ви ставите де, якщо там є, або коли, Бог його знає. Потім над чим виконується дія, над пивом, вином, чи яблуком, чи що там, що якісь заняття проведене, не, не, не зрозуміло. Далі йде у вас Partizip.
І змінений цей werden під пиво, під вино чи під заняття, під що там. Якщо у вас є модальне, тут буде werden, значить, і змінюватися буде модальне дієслово, так як ми робили, я? Так, це вже останнє, слава Богу. Verbote, заборони, окей. Schreiben Sie Sätze zu den Schildern. Ось Schildern. Я пояснювала їх. Сьогодні в уроці будете дивитися. Ці шильдери всякі. Wie im Beispiel, як в прикладі. У нас є боксик ось маленький, бачите? Kein Eis essen, нічого не можна робити, зовсім. Keine Schuhe tragen і таке інше. Два речення нам уже виконали. Hier darf, darf це сміти, пам'ятаємо я. Darf під Eis, тому що третя особа однина. Kein Eis gegessen werden. Як воно побудовано? Обставина місця часу притягнула перший шматок сказуємого, присудка. Hier darf. Окей. Потім що? Kein Eis, або може Eis бути, у нас просто заборона, kein Eis. Потім Partizip і потім werden. Уже в інфінітиві, тому що darf есть. Окей. Так само, двічка. Hier darf man kein Eis essen. Може бути два приклади. Морозиво, перше, перекладається як тут сміє жодне морозиво з'їденим бути. Тут сміє, получається, хтось жодного морозива їсти. Пасів і актив. Добре. Так, три-чотири. три-чотири це у нас телефон зараз буде. Приберемо трошечки. Угу. Ну, дивіться. Das Handy nicht anschalten. Не можна цього робити. Хто побудує три-чотири? Чи давайте разом? Ну? Тут. Все починайте з тут. Hier darf що?
Hier darf kein Handy telefoniert, telefoniert, da, telefoniert werden.
Так, Олексій захотів проявити творчість. Ну, нехай. Дивіться, das Handy nicht anschalten. Візьміть ось цей шматок і внідріть його сюди. Тут знаєте, що у вас буде? Ви не зможете поставити kein, бо у вас nicht стоїть. Ви можете свій варіант зробити, так, як ви захотіли, творчість і таке інше. Ми просто беремо завдання типу аля, як вони сказали, я? І виходить, hier darf що? Das Handy nicht angeschaltet werden. Я? Або по-іншому, hier darf man das Handy nicht anschalten. Це якщо згідно їх завдання робити, я? Тепер у нас п'ятірочка, знов таки дивимося keine Schuhe tragen, п'ять шість. Що тут робиться з Schuhe? Так само. Якщо шузи, їх кілька, значить уже не darf, значить уже dürfen. Окей.
Hier,
Hier dürfen keine Schuhe getra
gen,
getragen werden.
ja. Або hier darf man,
Hier darfen man. А, ні. Тут не можна буде man.
да. Чого це? Ми ж робимо по прикладу, ось є.
Ну, Schuhe вони
Беріть. Та п-
в множині, тому
Keine Schuhe tragen.
Олексій, що у вас головне буде? Виконавець дії. То були шузи, в, як тут морозиво. Ми дивились на морозиво і згідно з нього гралися з darf ом. А тепер ми дивимося на людину. Hier darf man, головним, бачите, man, і вам ті шузи, вони далі стоять, вони не потрібні. Hier darf man keine Schuhe tragen. Вони будуть додатком і вони нас не хвилюють. Ми до них взагалі е, дієслово не пристосовуємо. Підмет, присудок. Хто підмет? Хтось? Що робить присудок? Я. Тут не можна носити взуття чомусь, босиком ходіть. Окей, хай буде так. Parken verboten. А ну давайте побачимо, як ви зрозуміли ось тут. Де цей Parken verboten? Das Auto nicht parken. Ось це візьміть. Так. Hier. А далі? Ну, hier
Hier darf das, hier darf das Auto nicht geparkt wird, werd, wer- äh, werden.
nicht geparkt werden.
Или wir- wird.
Ага. Nicht geparkt werden, правильно. Давайте тепер з man ом.
Hier darf man äh, das Auto gepa- äh, parken.
Ага.
Nicht, nicht parken.
Правильно, nicht parken. Бачите, тут немає партиципа. А навіщо він нам тут? Це ж актив, зрозуміли? Актив, пасив. Ось така сьогодні у нас була інтрига з пасівом. Ви думаєте, це все? М-м. Завтра. <laughs> Як якийсь кат, який отримує задоволення від щоденного катування людей. Wann wurde der Kölner Dom gebaut? Ось він, краса. Passiv Teil zwei. Подивіться на wurde. Я вчора показувала це, пам'ятаєте? Ist worden, е, renoviert werden. З цим ми будемо гратися. Ми пограємося з werden, з претер... Ем, Люди просять більше вправ. Більше вправ таки є. Ми будемо робити набагато більше. Е, Справа в тому, що воно це все розповідається. Я ж вам книжку вислала в вашій групі, де ви всі є, ця книжка є, така не ця, велика, товста. Де вона там? Зараз я вам покажу. Ось ця, а може не видно, бо в мене ж екран стоїть з Мальдівами. Ось ця гігантська, то й може не буде видно. Тут, правда, Б один плюс написано, там А один плюс. Вона дуже велика, і там ось цей е, граматик, він там весь шліфується. Тому е, Ну, кому мало, хто не в тому курсі, то кажіть, я буду висилати індивідуально матеріали вам по партиці, фу, по партиципу, по пасіву. Сигналізуйте просто, добре? Пасів претеритум вас чекає на теперішнє, як сьогодні. Пасів перфект і пасів претеритум від модальних дієслів теж. А на сьогодні вистачить знущань. Вчіться, я вас буду чекати завтра о восьмій, як завжди. Хорошого всім дня. Пока.